Господь, сину, коли чуєш, що з висоти спливає на тебе бажання вічного щастя, а ти бажаєш вийти з домівки свого тіла, щоб мати змогу оглядати мою світлість без усякої тіні переміни, дай серцю волю, з великою жадобою приймайте святе натхнення. Подякуй якнайсердечніше небесній доброті, що так ласкаво з тобою обходиться, так милостиво навідується до тебе, так гаряче заохочує, так сильно підносить угору, щоб тебе твій власний тягар не причавив до землі, і не осягнеш того ані своєю думкою, ані зусиллям, а тільки за даром небесної благодаті і Божого милосердя, щоб зростав у чеснотах і більшій покорі, та заготувався до майбутньої боротьби, щоб старався прив'язатися до мене всім жаром серця і служити мені по добрій волі. Сину, не раз вогонь горить, але полум'я не йде вгору без диму. Так і в деякого серце підноситься до неба, а однак ті люди не є вільні від спокус тілесного побажання. Тому вони не роблять того єдиного тільки для слави Божої, про що так гаряче його благають. Таким нерідко буває і твоє бажання, яким так нагально запалюєшся, бо не є чистим і святим те, що забруднила власна користь. Проси не те, що тобі приємне і корисне, а те, що мені подобається і честь приносить. Бо коли думаєш належно, то мусиш мою волю більше цінити, ніж своє бажання, та вивищувати її понад усі прагнення і йти за нею. Я знаю твоє бажання і чув твої невтомні зітхання. Ти вже рад би засмакувати славну свободу синів Божих. Вже радує тебе твоя вічна домівка і небесна батьківщина повна радощів. Але ще не прийшла пора на те, бо тепер є ще інша доба, доба боротьби, праці і випробувань. Ти бажаєш добра у всій повноті, але тепер ще не можеш осягнути його. Я є тим добром, очікуй мене, каже Господь, поки не прийде Царство Боже. Ще треба на землі досвідчувати тебе і заправляти в багатьох речах. Деколи будеш мати втіху, але не буде тобі то дано насититися нею досхочу. Тому тримайся і будь твердий як у діях, так і в терпіннях серед прикростей. Мусиш змінитися і стати цілком іншим.
Нерідко треба робити те, чого не хочеш, і лишити те, чого бажаєш. В тому, що іншим людям буде до вподоби, буде вестися, а що тобі вподобається, не піде вдало. Що люди кажуть, те знайде слухачів, а що ти говориш, за ніщо будуть мати. Інші попросять і дістануть, ти проситимеш і нічого не допросишся. Інших людей величатимуть, а про тебе ніхто не згадає. Іншим довірятимуть це й те, а тебе вважатимуть за недотепного і ні до чого нездатного. Тим ти не раз переймешся, і велика то буде річ, коли це мовчки знесеш. Такі й подібні пригоди, звичайно, випробовують вірного слугу Божого, щоб визначити, наскільки він зможе зректися себе самого і в кожній речі перемогти себе. Ледве чи є інша така річ, у якій ти повинен так конче завмерти, як та, де тобі доводиться дивитися і терпіти те, що противне твоїй волі, а найперше, коли кажуть тобі робити те, що тобі здається невідповідним або й некорисним. А тому, що не маєш відваги опертися вищій владі, якій підлягаєш, то тобі видається жорстоким завжди слухати волю іншого і зректися всякої своєї думки. Але ж зваж, сину, плід того зусилля, його недалекий кінець і превелику нагороду. І не будеш мати в тому ніяких труднощів, тільки твоя терпеливість ще більше загартується. Бо й за таку крихітку своєї волі, якої тепер добровільно зрікаєшся, будеш колись повік мати свою волю в небі. Там знайдеш усе, чого хочеш, усе, чого бажати зможеш. Там зможеш наживати всілякого добра, без страху його втратити. Там твоя воля завжди буде такою, як у мене. Вона не забажає нічого стороннього, нічого окремішнього. Там ніхто не спротивиться тобі, ніхто на тебе не пожаліється, ніхто і ніщо не стане на перепоні. Але все, чого забажаєш, там зразу ж буде. Будь-яке твоє бажання заспокою і до кінця краю сповню його. Там заплачу славою за зневагу, якої хтось зазнав, за смуток кирою хвали, за останнє місце царським престолом навіки. Там дасть про себе знати плід послуху, тяжка покута переміниться в радість, а покірна підлеглість перебереться у вінець слави.
Тому тепер покірливо схиляйся кожному під руки і не журися тим, якщо хтось це або те сказав чи розпорядився. Старанно дбай про те, щоб пильнувати за добрим і щирим серцем виконувати все те, чого в тебе зажадає, або що вкаже, чи то настоятель, чи хтось молодший, чи рівний тобі. Нехай один пильнує собі це, а інший інше. Хай цей пишається одним, а той іншим, і нехай багато хвалять його. А ти не втішайся ні цим, ні тим, лиш погордою своєї власної особи і єдине тільки моєю вподобою і моєю честю. Те маєш бажати собі, щоб завжди славити Бога, чи то в житті, чи то у смерті.